Ну, по-перше, дуже приємно грати, так би мовити, вдома. Цей зал для нас вперше в цьому сезоні, як і для Черкас. І дуже класна арена. І дякую всім, хто організував такий тур тут. Це дуже класно. А гра, як на мене, ну, в цілому ми всю гру контролювали. Тобто я вважаю, що питання перемоги не стояло. Десь моментами, ну, трохи подбиралися, десь легіонери почали трохи відчувати гру. Ну, в цілому критичного нічого не було. Ми використовували ротацію і довели гру до кінця для нас логічного. Тобто, ну, команда Черкас досить непогана. Я з повагою відношуся до них. І гра була цікава, але, ну, я вважаю, що ми впевнено перемогли досить. І так, отак.
Успіхів у Черкасах, дякую.
<laughs> Дякую.
Да, по-перше, добрий вечір. Вітаю всіх болівальників нашої команди міста Одеси, міста Южного, ті, хто за нас боліває і організував цю зустріч. Дуже приємна перша гра на домашньому паркеті. Ну, ми так же, як і команда суперників, також дві тренування тільки провели. Ну, це дуже непогано. <clears throat> По грі дуже, ну, думаю, інтересна гра для вболівальників була, але не для тренерів. Грали качелями. Тобто, коли виконували тренерські установи, був непоганий результат і як в нападі, так і в захисті. А коли почали імпровізацією займатися, то були і помилки були, і нерозуміння на майданчику. Тому нам в цьому треба розбиратися. Ну і дуже непогано зіграв легіонер, 33 очка вколотив в наш кошик. Тобто він тягнув команду і давав впевненість своїй команді. Ну, Черкаси дуже непогана команда, організована і дуже важко, да, з ними було грати. Треба тільки грати на агресивно і бути в повній концентрації всі 40 хвилин. Тобто у нас це не всю гру сьогодні це вийшло.
З мавпами зіграли вже три матчі. Можна казати про те, що цей був найважчим чи найлегшим?
Ні, ми Кожна гра – це кожна історія. Тобто, як говорять, результат остається, <laughs> а гра забувається. Поэтому ми готуємося к кожній грі, к наступній. Поэтому кожна гра важна. Ми так далеко не загадуємо.
Що з Євгеном Ткаченком, чи може він грати вже в баблі у Черкасах?
Ну, мені поки важко відповісти на це запитання, треба медперсонал наш спросити. Ну, ми надіємося, що він буде там грати.
Насамперед хочу привітати команду Одеси з перемогою. Повернутися до Южного, до Олімпу – це таке ностальжі, такі емоції, дуже класно. Тим більше грати проти Одеси, також легендарні гравці там грають, досвідчена команда Одеси, а вже ж нас переграли на класі, так скажемо. Ми десь намагалися взяти більше завзятістю, але клас трохи сьогодні нас побив. Але, мені здається, була класна гра.
Якщо брати до уваги ось ці три матчі вже з Біпою, це була така найкраща для черкаських мавп, чи здалося так збоку?
Ні, ми зараз якраз намацуємо нашу гру, більш-менш вже трохи розуміємо один одного. Також тренер додав своє бачення, тож поставив нас на рейки. То ми вже десь більш-менш класно граємо, але без плей-офф буде дуже сумно, тому що ігри на виліт це було б трохи інше, може десь когось зачепили би. А команда БІПА не просто так йде у верхній частині таблиці, тому що це дуже класна команда.
З Будівельник там все, в принципі, зрозуміло, але ось Дніпро, Київбаскет та БІПА, хто зайвий в цій трійці, на вашу думку?
А тут не знаю, тут таке. Я знову говорю, було б плей-офф, було б дуже цікаво, тому що такі три рівні команди. Буде цікаво подивитися.
Спочатку хочу привітати Одесу з перемогою, з заслугованою перемогою. Стосовно гри, потрібно стояти на своїх правил з першої секунди і до останньої. І, на жаль, першу половину ми привізли, мабуть, очків 16-20, там, де ми не планували мати цей гандикап. І потім ми намагались повернутися до гри, але, на жаль, не вийшло.
Щодо легіонерів, бачили, що зовсім різним був Максвелл на початку гри, і після цього ви якісь слова знайшли для нього, чи, можливо, наганяє якогось дали?
Ні, він помилявся і в першій половині гри, і в другій. Не можу сказати, що добре, він забив багато очків у другій половині, але що стосовно гри, він також грав і в першій половині з помилками, але десь якийсь consistent був.
Зараз чотири команди змагаються за трійку. Хто зайвий у цій четвірці, можете, на вашу думку?
Не знаю.
Ну, Будівельник, зрозуміло, там, так, його наздогнати дуже важко. Далі ось Дніпро, БІПА та Київбаскет.
Дніпро, БІПА, Київбаскет. Ну, мабуть, буду болівати за Київбаскет. Це мій клуб, де я працював, і ставлю фаворитом Київбаскет.
Ще.
Якщо ви питаєте, я не грав, я тренував там 2 роки.
Біба там де грав. <laughs> Ні, ні, Біпа, Біпа, Біпа. Ну, в Одесі ж грав.
Так, потрібно з'ясувати, це БІПА чи команда Одеської області.